Isaiah sixty-one, if we can just read from verses, uh, verse
Ісая шістдесят перший розділ, прочитаємо з вірша.
one and two.
шістдесят перший, перший, другий вірш. Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене перев'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю, щоб проголосити рік уподобання Господу та день помсти для нашого Бога, щоб, щоб потішити всіх, хто в жалобі.
And if we can jump down to verse ten.
Опустимося нижче до вірша десятого. Я радісно буду втішатися Господом. Нехай звеселиться душа моя Богом моїм, бо зодягнув, бо Він зодягнув мене в шату спасіння і в одежу праведності мене вбрав. Немов молодому поклав він на мене вінця, і мов молоду приоздобив красою мене.
Verses one and two,
Вірш перший і другий.
when Jesus was in the temple,
Коли Ісус був в храмі,
uh, this passage was handed to him.
цей, це місце було відкрито йому.
And as he read it,
І коли він читав з нього,
he said that this was fulfilled in their hearing today. Or in their hearing.
він сказав, що те, що вони чують, виконалось сьогодні.
Now, it's important to know what this passage is saying,
І це важливо розуміти, про що говорить це місце.
because it's saying a lot of what will be done.
Бо сказано багато про те, що буде зроблено.
And it says, it starts off by saying
Починається з того, що говориться:
that the Spirit of the Lord is upon me.
Дух Господа Бога на мені.
Now that's referring, Jesus was referring this to himself.
І Ісус це посилався на це, як що це говорить про нього.
And he was continued to refer the rest of these things to himself as well.
І він також продовжував ссилатись на інші ці речі, які написані, як написані про нього.
To preach uh, good tidings unto the meek,
Благовістити сумирним,
hath sent me to bind up the brokenhearted,
послав мене перев'язати зламаних серцем,
to proclaim liberty to the captive,
полоненим звіщати свободу
and to open of the prisons to them that are bound.
а в'язням відчинити в'язницю.
So in this verse, four things he was going to do.
В цьому вірші чотири речі він повинен був зробити.
These are four good things.
Чотири хороших реч- речі.
We would want to do these things to others,
Ми б хотіли зробити ці речі для інших.
and we would want others to do those things for us.
І ми б хотіли, щоб інші зробили ці речі для нас.
Can you imagine being brokenhearted?
Ви можете уявити бути з зламаним серцем угу.
And then, and then um, being bound, like being put back together?
і бути перев'язаним, тобто складеним разом назад.
I think all of us had emotional moments like this.
Я думаю, всі з нас мали такі емоційні моменти, як цей.
This is a big deal.
І це велика справа.
But Jesus is talking about not only those things.
Але Ісус говорить не тільки про ці речі.
He's taking this much further than that.
Він говорить про це дальше, ніж це.
Because he's taking everything to an eternal view.
Бо Він бере кожне з цих речей на вічний погляд.
The opposite of these things,
Ем,
the reverse
протилежне цих речей,
of these things would be not to hear good tidings.
протилежне з цих речей буде не, поч... не благовістити сумирним.
Mm-hmm. Not to be, not your broken heart, not to be bounded.
Угу. Тобто не почути добру новину тим, хто є сумирний, не бути з перев'язаним серцем, тим, хто є зламаним серцем.
Liberty is not going to be proclaimed to the captive.
Свобода не буде звіщеною для полонених,
And the opening of the, uh, there will be no opening of the prisons.
не буде відчинення в'язниці для в'язнів.
So none of these will happen.
Нічого з цього не, не станеться.
If Jesus was taking this to an eternal, to eternal view,
Якби Ісус брав це до вічного погляду,
he must be talking about one thing:
Він мусив говорити про одну річ –
heaven and hell.
про небеса і про пекло.
In hell, you will not experience any of these things.
Пекло. В пеклі не буде в досвіді таких речей.
That's it.
Такі речі не будуть переживатись.
The doors are shut.
Двері будуть закриті.
No more opportunities.
Більше ніякої можливості.
But today,
Але сьогодні
those opportunities are there.
можливість присутня.
And the preaching of good tidings is still there.
І благовіщення присутнє.
Now,
Благовіщення сумирним присутнє.
when Jesus said
Коли Ісус говорив,
that this is fulfilled in their hearing,
Що це виконалось тоді, коли вони чули.
as it is being, as it is fulfilled in our hearing,
І коли це виконується тоді, коли ми чуємо.
because he has accomplished this
Тому що Він звершив це.
all on the cross of Calvary.
Все це на Голгофському хресті.
All that we need
І все, чого ми потребуємо,
to stand before God
щоб стати перед Богом,
as a child of God,
як Божа дитина,
he has accomplished.
Він завершив це, звершив це.
To bring us before God as a child of God.
Щоб привести нас перед Богом як дитину Божу.
So important to know that this is speaking about the Lord Jesus Christ.
Важливо знати, що тут іде мова про Господа Ісуса Христа.
And when we go to verse ten,
А коли ми йдемо до вірша десятого,
it talks about certain garments,
йде мова про певне зодягнення.
clothing.
Угу.
And it says in verse ten
У вірші десятому
that my soul shall be joyful in my God,
«Я радісно буду втішатися Господом.
for he hath clothed me with the garment of salvation.
Угу. Нехай звеселиться душа моя Богом моїм, бо Він зодягнув мене в шату спасіння.
He hath covered me with the robe of righteousness.
І в одежу праведності мене вбрав».
So now we're hearing about two garments,
Тут іде мова про два таких дві одежі.
that of salvation
Спасіння,
and that of righteousness.
шата спасіння і одежа праведності.
These things,
Ці речі,
um, it's being said that they have been clothed with.
говориться, що вони були зодягнуті в ці речі.
Now, these are nice things to be clothed with.
Це гарні речі, в які бути зодягнутим.
<laughs> We all want to go to, to the store and buy nice clothing for ourselves.
Ми всі хочемо йти в магазин і купляти гарний одяг для себе.
It's a normal thing.
Це є нормальна річ.
What we will look good in, what we will feel comfortable with.
Щоб ми виглядали добре, щоб ми почувались комфортно.
But I don't think we think about being clothed with salvation
Але я думаю, що ми не роздумуємо про те, щоб бути зодягнутими в спасіння.
or being clothed with righteousness.
Або, або бути зодягнутими в праведність.
Why?
Чому?
Why do we need to be clothed in these things?
Чому ми повинні бути зодягнутими в ці речі?
Why isn't the way we are enough?
Чому недостатньо такого шляху, в який ми є?
Well, I want to go to the to another verse.
Я хочу піти в інший вірш.
If we go to chapter forty, uh, sixty-four,
Якщо ми відкриємо розділ шістдесят четвертий,
and just read one verse,
Один вірш прочитаємо,
which will explain the reason
який пояснює причину,
why we need this clothing.
чому ми потребуємо цей одяг.
In verse six,
Вірш шостий. «І стали всі ми, як нечистий, а вся праведність наша, немов попляну-, поплямована місячним одіж. І в'янемо всі ми, мов листя, а наша провина, як вітер, несе нас».
one of these clothing that we read in verse ten, at the previous chapter,
Одна з тих одежей, про які ми читали в десятому вірші попереднього розділу,
was that of righteousness.
це була одежа праведності.
And it's that righteousness that we need
І це та праведність, якої ми потребуємо,
if we want to stand before God
якщо ми хочемо стати перед Богом,
as His child,
як Його дитина,
stand before God
стати перед Богом
guiltless,
невинними
and to know that we have a home in heaven.
і знати, що ми маємо дім в небесах.
We need that righteous clothing.
Ми потребуємо той одяг, ту одежу праведності.
When the Lord God looks at any one of us,
Коли Господь Бог дивиться на будь-кого з нас,
this is another hard thing to accept.
це інша тяжка річ, яку прийняти.
This is what he sees.
Ось що Він бачить,
He sees that all are as an unclean thing,
що всі стали як нечистий,
and all our righteousness are as filthy rags.
а вся праведність наша, немов поплямована місячним одіж.
Things that we, we wouldn't want to be seen in dirty clothing.
Такі речі, які ми б не хотіли, щоб були видимі, такий брудний одяг.
Sometimes if we have nothing clean to wear, we don't even go outside.
Іноді, коли немає що чисто одягнути, ми б не пішли навіть назовні, на вулицю.
So that's how important it is to us.
Це те, наскільки це є важливим для нас.
Can you imagine
Чи ви можете уявити?
Almighty God looking at our insides
Всемогутній Бог дивиться на нашу середину
and seeing how dirty it is?
і бачить, наскільки нечистою вона є.
I know we don't view ourselves this way.
Я знаю, що ми не бачимо себе в такий шлях.
I know we try to do things not to be viewed in this way.
Я знаю, що ми робимо речі, щоб на нас не було такого погляду в цей шлях, щоб не виглядати в цей шлях.
This is why it is very important
Ось чому є так важливо
To have our clothes changed.
Мати змінену одіж.
And not the outside, but that which is on the inside.
І не зовні, а те, що є всередині.
We need to get, we need to get from our uh, righteousness that are as a filthy rags in the, in the sight of God.
Get rid of, like.
Yeah, we need to get rid of them.
Угу. Нам треба позбутися тої нечистоти нашої і тої праведності, немов поплямованої місячним одіж,
To, to having that righteousness that He puts on His people.
щоб мати ту праведність, яку Він зодягає, в яку Він зодягає своїх людей.
He's the one that puts it on.
Він той, хто зодягає в неї.
Um, that's where we are.
Це там, де ми є.
We are given the opportunity
І нам дана можливість
to change these, uh, this clothing for this clothing.
змінити той одяг на цей одяг.
For the clothing that is filthy and unrighteous
Той одяг, який є поплямований, і той, який є неправедний в Божих очах.
in the sight of God, not in the sight of us.
Не в наших очах.
Everybody here is fine people.
Всі тут, це є всі хороші люди.
So it's not in our sight,
Це не в наших очах.
but it's in the sight of God.
Це в Божих очах.
Filthy and unrighteous.
Поплямовані і неправедні.
That's how He views each of us.
Це те, як Він бачить кожного з нас.
We need a change.
Ми потребуємо ту зміну.
We need the clothing of righteousness.
Ми потребуємо одежу праведності.
Now I want to go to the New Testament
Я хочу відкрити Новий Завіт,
so we can just see some examples.
щоб ми побачили деякі з прикладів.
Well, one of the places in it is in Matthew chapter twenty-two.
Один з прикладів Матвія двадцять другого розділу.
Matthew chapter twenty-two.
Матвія, розділ двадцять другий,
If we can read from verse eight to verse thirteen.
з восьмого по тринадцятий вірш. Тоді каже рабам своїм: весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож підіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля. І вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих. І весільна кімната гістьми переповнилась. Як прийшов же той цар на гостей подивитись, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного, та й каже йому: як ти, друже, увійшов сюди, не мавши одежі весільної?
Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть йому ноги та руки, та й киньте до зовнішньої темряви. Буде там плач і скрегіт зубів. Ситім.
Anyone who tries to get into the kingdom of God,
Будь-хто, хто буде намагатися ввійти в Боже Царство.
which is, this is a parable of, uh, one of the parables of the kingdom of God,
І це одна з притч, яка говорить про Царство Небесне, про Царство Боже.
try to get in um, on their own,
І будь-хто, хто буде намагатися увійти в свій шлях,
this is going to be their results.
це буде їхній результат.
In verse twelve, and he was speechless,
Вірш дванадцятий. Той же мовчав.
had nothing to say.
Немає що сказати.
Why?
Чому?
Because he knew he was guilty.
Бо він знав, що він був винний.
There's not going to be an argument.
Не буде ніякої суперечки.
I'm innocent.
Чи я вин... я не винний?
None of this will take place when we stand before God.
Ніщо з цього не буде мати місце, коли ми станемо перед Богом.
We will know at that time
В той час ми будемо знати,
that we are guilty.
що ми є винні.
He knew this.
І він це знав.
Now, it says in verse eight,
У вірші восьмому сказано:
um, the wedding is ready.
весілля готове.
Uh, this is um, as the wedding was ready here.
Як весілля було готове тут,
Today, God's salvation is ready.
сьогодні Боже спасіння є готове.
Today, uh, He's willing to clothe, clothe thee, or clothe you with righteousness.
Угу. Сьогодні Він має бажання зодягнути вас в праведність.
Today, it is ready.
Сьогодні воно є готовим.
Now, people will do and have done
Люди зроблять і робили
what this, what we find this man doing.
те, що ми знаходимо, що зробив цей чоловік.
It says in verse um, in verse eleven,
У вірші одинадцятому сказано: як прийшов же той цар на гостей подивитись, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного,
read the verse, trying to make it on their own,
намагаючись увійти в свій шлях,
uh, trying to make it in their filthy garments.
намагаючись увійти в тій одежі, яка поплямована, як місячним одіж.
And that which is already viewed as filthy rags in the sight of God.
В тій одежі, яка Богом бачена як поплямована одіж.
You may say, I'm not doing that.
Ви можете сказати, я не роблю цього.
You need to take a search.
Вам треба зробити цей пошук.
What are you doing?
Дослідити, що ви робите.
What are you doing to try to make it into heaven,
Що ви робите, щоб війти в небеса?
into the kingdom of God?
В Царство Боже.
What are you doing to try to have peace with God?
Що ви робите, щоб мати мир з Богом?
There's not much we can do.
Немає так, немає багато, щоб ми могли зробити.
As this man found out,
Як цей чоловік дізнався,
he was trying to do it on his own.
він намагався зробити це в свій шлях.
Things were already provided and ready.
Все було забезпечено і готове.
Change your clothes at the door and come on in.
Зміни свій одяг біля дверей і заходь.
No problem.
Немає проблем.
You'll, you'll fit right in.
Ти увійдеш.
Yeah. But you want to come in
Але ти хочеш зайти?
your own way, your own clothing?
В свій шлях? В своєму одязі?
Okay.
Добре.
But when you stand before God,
Але коли ти станеш перед Богом,
you will have nothing to say
не буде нічого, що сказати.
because He has already provided everything.
Бо Він вже був забезпечив все.
There's nothing that we can do.
Немає нічого, що ми б могли зробити.
Absolutely nothing.
Абсолютно нічого.
Very hard
Дуже важко
to believe that there's nothing we can do.
повірити в те, що немає абсолютно нічого, що ми могли б зробити.
And it, make, it makes me think
І це заставляє мене думати,
that this man who came in
що цей чоловік, який прийшов,
was thinking there was something he can do.
він думав, можливо, є щось, що він може зробити.
Maybe he put on his best tie, his best shoes, his best clothing.
Можливо, він одягнув свій найкращий галстук, туфлі, одяг.
And because he knows how much money he spent on this, he knows it's good quality.
І через те, що він знав, скільки грошей він потратив на ті речі, він думав, це хороша якість.
And he keeps it only for special occasions.
І він тримав це на особливий випадок.
He wore the best that he had.
Він одягнув найкраще, що він мав.
And he comes to the wedding.
Прийшов на весілля.
And this is how the king responds to him.
І ось як цар відповів йому.
His best clothes?
Його найкращий одяг
It was his effort.
– це було його старання.
The king didn't care for his best clothes.
Цар, цар не був зацікавлений в його стараннях, в його найкращому одязі.
You, you change at the entrance.
Поміняй одяг на вході, тоді входь.
Then you come in. Many people are trying to come in with their best clothing.
Багато людей намагаються увійти в своєму найкращому одязі.
It's not going to It's not gonna work.
Це не спрацює.
For us, it's fine.
Для нас це нормально, це добре.
We will say, wow, what a tie.
Ми скажемо, супер, який галстук, яке вбрання, яка сукня.
What a dress. For us, it's okay.
Для нас це добре.
But it will never, never work before God.
Але це ніколи не спрацює перед Богом.
This man tried,
Цей чоловік, він намагався, спробував, і він мовчав.
and he was speechless. He didn't even say, this is my best,
Він навіть не сказав, це моє найкраще,
because he knew he was wrong.
бо він знав, що він був неправий.
You change at the door,
Зміни одяг на вході і входь.
and then you come in. Now, what Christ has done
Що Христос зробив?
is that he took upon himself
Він взяв на себе,
all that filth
взяв весь той бруд на себе,
that we, we read about in Isaiah,
про який ми читали в Ісаї,
that God can see,
щоб Бог міг побачити не нас,
not us, but the filth that God can see.
але та, та, та брудна, то брудне, яке Бог міг побачити.
That is what he took on the cross of Calvary
Це те, що Він взяв на себе на Голгофському хресті.
for those who have put their trust in him.
За всіх тих, які довіряться Йому.
We can try our best,
Ми можемо намагатись робити своє найкраще,
but it will never be good enough.
але цього ніколи не буде достатньо.
What Christ did
Але те, що зробив Христос,
was satisfactory
було задовільним, було прийнято як задоволення в Божих очах.
in the eyes of God. That's what we need to be clothed in.
І це те, в що ми повинні бути зодягнуті.
Now, we do have another picture that describes this,
Ми маємо інший приклад, який описує це.
how we can be clothed in his righteousness.
Як ми можемо бути зодягнуті в Його праведність.
And it's really a, a, a very s-, s-, small verse.
Короткий вірш.
If we go to Second Corinthians chapter five,
Друге Коринтян, п'ятий розділ.
and just to look at, uh, we'll read verse twenty and twenty-one.
Я прочитаю вірш двадцятий і двадцять перший. five. Second Corinthians five.
Mm-hmm.
twenty twenty-one. Друге Коринтян, п'ятий розділ, двадцятий і двадцять перший вірш. Оце ми, як посли замість Христа. Ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом. Бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою або праведністю в нім.
Do you see what God has done
Чи ви бачите, що Бог зробив?
to give us this clothing of righteousness?
Щоб дати нам цю, цей одяг праведності.
It's not something that we could have done.
Це не щось, що ми могли зробити.
It says in verse twenty-one,
У вірші двадцять першому сказано:
for he hath made him to be sin for us.
того, хто не відав гріха, він учинив за нас гріхом.
That's God who has made the Lord Jesus Christ
Бог, який учинив Господа Ісуса Христа
to be, to, to be made sin for us.
за нас гріхом.
And why was Jesus able to do this?
І чому Ісус міг зробити це?
Who knew no sin.
Бо Він той, хто не відав гріха.
It's the only reason how Jesus was able to do this.
Це єдиний шлях, єдина причина, через яку Ісус міг це зробити.
And by him not having any sin,
І через те, що Він не мав жодного гріха,
proved who he was.
це доводило те, ким Він є.
The Son of God and God the Son.
Божим Сином і Сином Богом.
He was the one that was made sin for us,
Він став гріхом за нас,
that we might be made the righteousness of God in him.
щоб стали ми Божою праведністю в ньому.
This is how we can be cleansed.
Це те, як ми можемо стати очищені.
And this is how we can have a new garment
І це те, як ми можемо отримати ту нову одіж,
where we can enter in,
щоб увійти.
not to a wedding, not to a wedding, but into, into the presence of God
Не на, не на весілля, але увійти в Божу присутність,
for eternity in a place called heaven.
на вічність, місце, яке названо небеса.
We would hope that you would take this garment,
Ми надіємося, що ви, ви візьмете цю одіж,
put your garment away.
відкинете свою одіж,
It will not bring you into his presence
бо вона не дасть вам війти в Його присутність або в Його царство.
or into his kingdom. But put on, the, put on what God has given
Але що ви зодягнетеся в те, що Бог дав,
to make us righteous.
щоб нам статись праведними.
And that is to put your trust in the Lord Jesus Christ,
І це, якщо ви довіритеся Господу Ісусу Христу.
the one who was made sin for us,
Той, хто став за нас гріхом.
meaning that he took the judgment of God for sins,
Це означає, що Він взяв на себе Боже засудження за гріхи.
who knew no sin,
Той, хто не віддав гріха, але взяв це засудження,
but took the judgment, that we may be clothed in his righteousness.
щоб ми зодягнулися в Його праведність.
Today, you can have new clothing.
І сьогодні ви можете мати цю нову одіж.
Today, you can have that clothing of salvation,
Сьогодні ви можете мати ту одіж спасіння,
that clothing of righteousness,
Одіж праведності.
When you put your trust in the finished work of the Lord Jesus Christ.
Якщо ви довіритеся звершеній роботі Господа Ісуса Христа.
We would hope you do that soon.
І ми надіємося, що ви це зробите скоро.
And we would hope you would do that today.
І ми надіємося, що ви зробите це сьогодні.
Let's close in prayer.
Закриємо молитви.